Чоловіків, які знаходяться в розшуку ТЦК або не мають діючих військово-облікових документів, Рада дозволила бронювати до 45 днів. Новина. 9 жовтня Рада проголосувала законопроект номер 13335, який вносить відповідні можливості для бронювання підприємств, які мають критичність, нових працівників, в яких є проблеми з ТЦК. Це що? Розшук, наприклад, через те, що людина викликалася повістками, не з'явилася і, відповідно, є оця червона стрічечка. Або викликалася повісткою до ТЦК для проходження ВЛК, не з'явився, результат може бути або штраф, або вже розшук. Також, якщо, наприклад, чоловік досі не має військово-облікового документу, наприклад, мав тільки приписне, а йому вже 35 і має мати на руках вже військовий квиток або тимчасове посвідчення. Так ось, раніше таких чоловіків підприємства, що мають критичність, не мали можливості забронювати. А от з прийняттям цього законопроекту, який ще має бути опубліковано, така можливість з'явилась. Що це означає? Чоловіки, які мають ось такі проблеми з ТЦК, в розшуках, в непроходження вчасно ВЛК, неоновлення персональних даних, тепер можуть тимчасово бути заброньовані на період 45 днів. Саме в цей період, коли роботодавець вас оформить на роботу, вам треба буде все ж таки вирішити питання з ТЦК. Але це робити легше, коли ви під бронею. Що це означає? Наприклад, якщо ви не уточнювали дані, вам ТЦК пропонує там з'явитися особисто в ТЦК, але ж ви розумієте, що раніше ви мали б бути тоді мобілізовані. Але зараз, коли ви з бронею, то ви можете звернутися в ТЦК, особисто закрити питання, знятися з розшуку, оновити персональні дані, там сплатити штраф, вирішити ці всі питання і повернутися до вашого підприємства. Але звертаю увагу, тільки період 45 днів. Після того, якщо ви це все вирішите з ТЦК, ваш роботодавець зможе вас нормально на більш довший термін забронювати. Але якщо ви не справляєтеся в ці 45 днів, не закриваєте питання, то, на жаль, тоді підприємство може вас звільнити. Звертаю вашу увагу на 9 жовтня, тобто на сьогодні, цей законопроект ще не опубліковано, треба почекати декілька днів. Напишіть, будь ласка, як вам новина, чи вважаєте ви це покращенням? І, будь ласка, на підтримку відео лайк та репост.